Друзі, всіх вітаю! Продовжуємо робити такі експерименти, обзори на китайські інвертори. В даний момент в мене є ось такий інвертор. Скажімо, в мене їх два. Один ось такий. Вони відлічаються тільки кольором, один розовий, один червоний. 3 кВт, як пишуть, і 1,5 в нього робоча. 3 це пікова, а 1,5 це робоча. Чиста синусоїда. 12 220 50 Гц. Маємо дисплей, який показує в даний час напругу в вольтах акумулятора. Ну, кнопка ввімкнення і вентилятор. Вентилятор включається автоматично, я так розумію, при якійсь нагрузці. Зараз включимо, подивимося, якраз в мене виключили світло. Як буде робити наш котел. Котел у нас ось такий берета, вже така старенька, 125 Вт. Підключаємо його без стабілізатора, тому що тут чиста синусоїда, як вони пишуть. Тому це не буде робити. Так, включаємо. 12,8 показує вольтаж в акумуляторі, це він заряджений. Включаємо котел. Тарахтиться. Що я можу сказати? Все працює, не гудить, насос водяний чотенько робить, нічого там не гудить, не тарахтить. Робить як від сіті. Тому, що можу сказати? Ця штука робить. Я так розумію, можна підключити роутер до нього без питань. Телевізор буде робити. Можемо даже сейчас не включу, но у мене телек є. Ну, скажімо так, в основному будемо робити його обзор на цей. На котел. Котел робить. А ні, не робить. Щось вибив ошибку. Ошибка. Ну, таке буває, тільки я не знаю, чого воно. Зараз включимо. Ні, запускається, робить. Робить нормально, краще, ніж з тим, що був попередній в мене. Тому, в принципі, його можна брати. Но не треба його дуже сильно нагружати. То, що тут пишуть 1,5 кВт, Я вам рекомендую, не треба. Тому що отакий інвертор вже ремонтувався, а саме цей, у нього було коротке замикання. І міняли ось ці ключики, транзистори, бо вони згоріли. Так, виключу котел. Тому, скажімо так, більш-менш непогані ці інвертори. Холостий ход нього десь 0,5 ампера в час він бере. Це чисто холостий ход. Треба наступного разу візьму, у мене є такий, я не знаю, як він називається, цей прибор, що такі клещі, щоб можна було вимірювати напругу в амперах. Ну, я колись брав, я вимірював, то десь от 125 Вт, 125 Вт на, ну, мій котел. Він десь бере приблизно щось до 15 ампер в час. Ну, тобто це не постійно, ясно, він виключається, включається, ну, коли він робить, він бере 15 ампер. Тому, скажімо так, непогані інвертори, але вони бояться, по-перше, полярності, як тут, типу, пишуть, защита, там всі діла, нема тут ніякої защити, воно дуже швидко все. Якщо йому не нравиться, воно перегорають ці транзистори, і якби він виходить з ладу. Тому боїться короткого замикання, сразу горять, бо це ж вже ремонтували цей, накрився. І не бажано його перегружати. Таке, включить котел, телевізор буде робити, комп'ютер буде робити, холодильник, ну я не бажано, бо, скажімо так, це на ваш страх і риск. Може і потягне, а може і не потягне. Тому краще, я ж кажу, от котел, комп'ютер без питань, роутер потягне, телефони заряджать вообще без проблем, телевізор тоже без проблем. Проблема тільки в тому, що яка у вас ёмкость самого этого акумулятора. Понятно, що якщо ви все підключите, то у вас буде менше хватати акумулятора. Як порахувати кількість ватт в акумуляторі? Робимо так. 12 вольт, тобто у нас акумулятор 12 вольтовий, помножимо на ёмкість в амперах на 80. 12 умножаємо на 80. І в нас виходить там скільки? 900 почти, да? Ну да, щось там приблизно 900 Вт. Тому, якщо у нас котел 125, допустим, там телевізор ще, допустим, 200 Вт, да? 200 Вт і у нас 80, то приблизно десь хватає його в теорії. В теорії на 4,5 години. На 4 точно повинно хватити.
Тому, в принципі, непогані інвертори, але є у них свої мінуси. Добре. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду відповідати, якщо що. Далі будемо ще писати такі обзори. У мене є ще такі інвертори. Будемо писати і будете дивитися. Можливо, комусь знадобиться, тому що така ситуація, що, ну, без світла якби сидіти не хочеться, а, скажімо, бюджетний варіант. Ну як бюджетний? Бюджетним назвати його не можна, тому що акумулятор, я його брав за 6700, це якраз вересень був, напевно. Я його по акції взяв. Такий зараз щось до 10 стоїть. Інвертор на AliExpress вони стоять там в районі 3,5 тисяч гривень. Їх продають 5,5, 6, там, ну, хто як накине яку націнку. Тому, скажімо так, ну, можна сказати, бюджетний, да. Бюджетний варіант. Так, добре, все, підписуйтесь на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.